Намагались нажитися на армії. У Житомирі затримали представників одного з вітчизняних підприємств, які хотіли продати Міністерству оборони 80 танкових двигунів втричі дорожче. Про це повідомили у Службі безпеки України. За даними слідства, їхня ринкова вартість становить близько 24 мільйонів гривень, в той час як підприємство продавало їх за ціною понад 77 мільйонів гривень. Під час обшуків на складі виявили танкові двигуни, прилади нічного бачення та інше обладнання для військової техніки. Майно вилучили та передали на потреби ЗСУ. Горе бізнесменам повідомили про підозру за фактом привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Наразі триває розслідування, зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.